Дослідження називається «Погляд з балкону». Хто на балконі обично сидить? От. І він каже, я пару раз сідав на балконі. Він проводив дослідження, я не проводив дослідження. Но мені здається, що ми маємо куди працювати в тому, щоб члени церкви читали, щоб вони молилися і щоб вони, я скажу прямо, дружили з своїми невіруючими родичами, близькими, знайомими, колегами по роботі з ціллю привести їх до Бога. Це не є дружба зі світом. Дружба зі світом – це дружба з гріхом, з гріховними цінностями. А коли ми дружимо з тими, з нашими рідними, і вони нас слухають, і по нашому запрошенню вони приходять до церкви, то це не є дружба зі світом.